Материнство – це не просто роль, це покликання серця. У світі, де бракує тепла, є ті, хто його примножує. Родина Гранцевих з Бучі саме така. У їхньому домі зростає семеро дітей віком від 2 до 17 років. Це дитячий будинок сімейного типу, створений, щоб подарувати малечі турботу і справжнє материнське тепло.
Це було таким покликанням, бо діти, скоріше, вони нас самі обрали. Ми сіли з чоловіком, самі так поспілкувавшися, що не зробити ДБСТ і подарувати дітям тепло і любов, і заботу. І ми прийняли рішення відкрити ДБСТ.
Справжня сім'я здатна змінити дитину. Лілія з чоловіком роблять усе можливе, щоб кожна дитина відчувала любов та безпеку. Адже саме там, де є тепло й прийняття, народжується справжня довіра.
Кожна дитина, з якою ми стикалися, вони були закриті, вони були запугані, вони були в страху, і вони навіть не знали, як себе поводити. Сьогодні вони тебе чують, вони приймають, вони тебе прийняли як ту людину, яка дає їм захист.
Зміни народжуються в простих речах, у спільних іграх і родинних вечорах, у поїздках на велосипедах, у щирих розмовах перед сном. Це те, що день за днем створює справжню сім'ю. І найкраще про маму можуть сказати ті, для кого вона цілий світ.
Дуже добре. Дуже. Вона може вийти з будь-якої ситуації, вона <laughs> універсальна.
Може наставити в будь-яку минуту, коли потрібно. Вона вірний друг, завжди підтримує.
Добре, хороша, щаслива.
Я люблю мамин борщ, він найсмачніший.
Зробити дитину щасливою насправді просто. Мамина ласка і тепло творять справжні дива. Нині в Україні діє понад 1300 таких будинків сімейного типу, де виховується близько 9 тисяч дітей. У Бучанській громаді таких два. Ця форма виховання дає дітям можливість адаптуватися до життя та відчути, що таке справжня родина.
Я цим дітям даю саме чудове – це материнство. Це саме перше, і воно завжди у кожної дитини воно буде залишатися. Слово «мама», воно завжди таке тепле. І я вірю, що ці діти, вони виростуть, і в їхньому житті вони будуть дуже таким, знаєте, як сказати, перенесуть цю культуру щастя в свої сім'ї, і вони будуть щасливі.